Нещодавно я переїхав до нової квартири на вулиці Замостянській. Знаєте, такий старий панельний будинок, п'ятий поверх, ліфт скрипить, як труна. Квартира дісталася дешево, бо попередній власник, кажуть, виїхав раптово, залишивши купу мотлоху. Сьогодні от прибирав і знайшов у шафі старий зошит у шкіряній обкладинці, пожовклий, із запахом плісняви. Це був чийсь щоденник. Я відкрив його, думаючи, що то якісь побутові нотатки. Але всередині історія, від якої в мене досі мороз по шкірі. І ось що я прочитав. третє червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я Олена, двадцять дев'ять років, мати однорічної Софійки. Ми живемо в цій квартирі вже місяць. Після смерті тата минуло три місяці, але я досі не можу звикнути до тиші. Софійка спить у своїй кімнаті, а я сиджу вечорами, слухаючи, як гудить холодильник. Єдине, що порушує тишу, це дитячий монітор. Радіоняня, як деякі кажуть. Я купила його, щоб чути, якщо Софійка прокинеться, але вчора сталося щось дивне. Я почула кашель через монітор, не дитячий, а низький, хрипкий, який був у тата. Софійка в цей час спала, я бачила її на екрані, нерухома, з легкою усмішкою. Напевно, радіохвилі чи які там хвилі зловили щось. Горе, мабуть, грає зі мною злі жарти. п'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Це не радіохвилі. Сьогодні вночі монітор знову увімкнувся сам. Я почула, як хтось шепоче. Усе добре. Голос був татів. Ну точно його. Я пам'ятаю, як він так заспокоював мене, коли я була маленькою. А Софійка знов не ворушилася в ліжечку. Екран монітора блимав, показуючи статичні хвилі, що пульсували в такт голосу. Я сиділа, вчепившись у підлокітник крісла, і не могла поворухнутися. Це неможливо. Тато помер. Але голос був живий. Я не спала всю ніч, перевіряла Софійку. Вона спала, як завжди, тихо посопуючи.
сьоме червня дві тисячі двадцять четвертого року. Він співає. Тато. Через монітор. Колисанки, які він співав мені в дитинстві. Ой, ходить сон коло вікон. Я ніколи нікому не розповідала про цю пісню. Вона була нашою таємницею, але вчора вночі я почула, як він співає. Трохи фальшиво, ну як завжди. Екран монітора світився, показуючи хвилі, що танцювали в ритмі мелодії. Я наважилася прошепотіти. Тату. Тиша. А потім...
Не дай їм забрати її. Вони йдуть через мене.
Я вимкнула монітор, вирвала шнур із розетки. Софійка спала, але я просиділа біля її ліжечка до ранку, тримаючи її маленьку ручку. Мені страшно. восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я зателефонувала до компанії, яка виготовила монітор. Вони сказали, що це неможливо. Монітор не підключений до Wi-Fi, працює лише на локальному сигналі. Щоб щось транслювалося, потрібно інший пристрій на тій же самій частоті. Ну, якось так. Я обійшла сусідів. У цьому будинку немає дітей, ні в кого немає дитячого монітора. Я боялася вмикати його знову, але ввечері не витримала. Знов спів. Потім шепіт. Потім плач.
Він дозволяє їм говорити. І я не хотів. Пробач, Олено. Пробач.
Я вирвала шнур і кинула монітор у кут, але я не можу від нього відірватися. Що як це дійсно тато? десятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я вирішила записати звук. Не могла слухати вживу, бо боялася. Поставила телефон на запис і залишила монітор увімкненим. Вранці перевірила Софійку. Вона сміялася, гралася своїм брязкальцем, наче нічого не сталося, але запис. Спочатку просто статичний шум, потім дихання, колисанка, а тоді голос, схожий на татів.
Ти ще тут зі мною?
І інший голос, не його, низький, хрипкий, наче з-під землі.
Я ніколи не був у ліжечку. Ти був. Ти досі там.
А потім звуки. Жування. Мокре, липке, з хрустом. Я ледь не знепритомніла. Софійка в цей час спала, але я помітила, що вона дивиться кудись у кут кімнати, ніби бачить когось. одинадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні я почула голос Софійки через монітор, але вона ще не вміє говорити.
Мамо, мені не подобається, коли він це робить.
Я кинулася до її кімнати. Вона стояла в ліжечку, простягала до мене руки, але її рот не рухався в такт словам. А потім знов звук.
Він каже, що ти наступна.
Я розбила монітор молотком, спалила його в раковині. Від рук тхнуло розплавленим пластиком і ще чимось, гнилим молоком і ніби зіпсованим сиром. Я зібрала речі і забрала Софійку до сестри. Вона не плакала, коли її збирала, навіть не кліпнула. Я сказала собі, що це кінець. дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я повернулася додому, бо забула Софійчине улюблене покривальце. У квартирі було тихо, але повітря важке, як перед грозою. Я ледь не закричала, коли побачила, що монітор увімкнений. Хоча я його спалила. Екран світився, показуючи порожнє ліжечко Софійки. А потім я почула татів голос, чистий, як скло.
Ти не мала її забирати. Вона утримувала це спокійним. А тепер це шукає її.
Я вибігла з квартири, не оглядаючись. Покривальце так і залишилося там. Я дочитав щоденник до кінця і сиджу, як заціпенілий. У цій квартирі щось не так. Тепер я це розумію. Сьогодні ввечері я чув, як у сусідній кімнаті скрипить підлога, хоча я сам. Можливо, це просто стара будівля. Але я не можу позбутися відчуття, що за мною хтось стежить. Зошит я сховав назад у шафу. Завтра викину його. Або краще спалю.